А где администрация? Завода кто-то есть? Где? Кто есть? Что там хранится? Кто рассказать может? Администрация есть? Ну, администрация есть? Блядь.
Вам помочь чем-то, мужики?
Пошли, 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 пошли!
Да вот стою за 10 метров от цистерны со спиртом.
Я
Та що сказати?
Скільки у вас було чоловік там всередині?
Чоловік 7.
Чоловік, вибігли всі, да, оттуда?
Да.
А від чого, ну, взагалі, яка версія того, що
Та там що, понятно. Замикнуло, наверное, да і все.
намикнуло, а і пари, да, виходить?
Іскра.
А розривали весь спірит тільки чи ще щось?
Ой, я фіг, ми що там уже дивилися, що воно там рвало, блін, ми не
Не, а
Ні, а
дивилися.
что там делали вообще?
розливали.
Там всякого було, всякого.
То що там все, да, там все кожне раз не розливає. Один те розлива, троє те розливає.
Ну, спиртовое типа.
Хімія, да, оце все.
Да.
Повідомлення про пожежу в приміщенні приватного підприємства «Прогресор» надійшло о 17 годині 8 хвилин. <clears throat> Спочатку зразу ж було залучено до гасіння пожежі по номеру 1 БІС. Виїхало 6 пожежних автомобілів і одна драбина. На даний час пожежа ліквідована, проводиться проливка будівлі, конструкцій. Постраждалих і загиблих на місці пригоди немає. Буде проводитися розслідування ще.